Всемогутній Господь, ми схилились на коліна і цей суботній день. Дякуємо Тобі щиро за можливість прийти в храм твій святий, за те, що Ти зберіг нас до цього часу. Просимо Твого благословення на служіння, яке буде відбуватися. А те, що я буду говорити, брате, у відкритті, захисти та благослови. Нехай Ти займеш перше місце серед нас, і Ти будеш прославлений. Молитва наша в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Хотів би привітати нас всіх із словами псалмиста. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не дрімає твій сторож. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід та вхід, відтепер аж навіки». І наша присутність показує те, що Бог був з нами цілий тиждень, стеріг нас, і в цей суботній вечір ми разом. І я радий бачити і вірю, що ви раді бачити один одного і розпочинати це служіння. Розпочинаючи це служіння, будемо співом пісні «Для чого піднімемось на ноги».
Найкраще ім'я є на світі, воно найдорожче мені. Звучить так приємно і ніжно, полегшує болі земні. Мій Ісус – це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей. Любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Немає подібних у небі і рівних імен на землі. Відоме на всіх континентах, яскраво сіяє у тьмі. Мій Ісус – це Ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей, любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Христос повний мир і свободу від влади гріха всім дає, лиш в ньому правдива дорога і вічне спасіння моє. Мій Ісус, це ім'я найдорожче, найрідніше для вірних дітей, любов'ю серця зігріває і єднає усіх людей. Хвала, поклоніння і слава Тобі, наш Ісусе благий. Тебе ми в піснях величаєм, рай свій святий.
Не забудь, суботній день настав. Суботній день настав. Амінь.
Літературну спадщину. І один із його віршів називається «Чи знаєш, що ти людина?». Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні все для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої його вірша. Перше, на що звертати я би хотів увагу, це коли автор говорить, чи знає, що вони люди. І хоч це і ображає нашого Господа. Але так воно є. Люди дуже часто забувають, що вони такі люди, як і інші люди. Автор далі продовжує і говорить, що Господь створив людину унікальною, кожен унікальний по-своєму. І автор у цьому не помилився. Він знову там говорить, що гаї, степи, озера, сьогодні все для тебе. Да, Господь це створив для людини, що жити, спішити треба. Я хотів, щоб ми над цим сьогодні задумалися, що дійсно по-справжньому сьогодні нам потрібно спішити.
І Ізраїля. Я бажаю, щоб ми могли відкрити четвертий розділ. Послухайте слово Господнього, Ізраїлеві сини, бо Господь має прю із мешканцями земними.
Ти живеш в душі моїй.
До тебе я вірю, змиє гріх тяжкий, пречиста кров твоя, тобі повік хвала, Ісусе, за любов мене від зла навік спасла твоя пречиста кров. О, Ісусе мій.